Дехто каже, що скоро вибори. Я, на жаль, не маю таких ілюзій. У мене відчуття, що це просто Зеленський подає сигнали своїм прибічникам і своєму далекому, ну, типу депутатів, і близькому, типу менеджерів, оточенню, що він знає якийсь страшний секрет, у нього є така якась вундервафля, по якій він виграє вибори. Насправді ці вибори він боїться, він знає реальні рейтинги і свої, і особливо своєї політичної сили. Ну, про це якось менше говориться. Ну, всі знають, що на президентських виборах Залужний має, ну, серйозний відрив від Зеленського. Але менше говориться про парламент. Так от, «Слуга народу», навіть якщо його перейменувати в блок Зеленського, має...
Максимум 8%.
Ну, я бачив 10, але від цього ж нічого не міняється.
8%.
Президент слуги.
Дивись, останнє соцопитування, яке отримав Офіс президента, «Слуга народу» бере 8,2%. Але це при умові, там вони, до речі, розумні, вони почали рахувати. При умові, якщо президент Зеленський. Якщо Зеленський програє вибори, «Слуга народу» не проходить взагалі. Їх чекає історія така, як була з Народним фронтом. Пам'ятаєш, були в коаліції, але взагалі не пройшли. А далі найцікавіше, Залужний бере 32% його партія, Європейська солідарність 8,9, Азов 8,7, Разумков на межі, а далі все. А далі дуже цікава історія. Партія Буданова ще партія Буданова, я забув. Так, партія Буданова, а далі все. Всі інше на межі і, скажімо так, коли включиться публічність, ну, скажімо, ми вже перерахували ті партії, які зайдуть в парламент. Так от, в слугах починається таке, ти навіть не уявляєш. Хоча ти якраз добре уявляєш, що починається у слугах. Там паніка. Все пропало, все, ну, пам'ятаєш так, все закінчується. І вони почали нервувати. Після цього Зеленський робить з ними зустріч і починає їм казати, все нормально, якщо ви консолідуєтесь навколо мене, якщо ви мобілізуєтесь навколо моїх законопроєктів, всі кращі, ми вас кращих візьмемо. Але цікаві моменти. По-перше, на цю зустріч прийшло трохи більше 150 людей, трохи більше половини «Слуг народу». Раз. Друге, ну дійсно, не міг прийти Дмитрук, він за кордоном, не зміг прийти Куницький, він теж втік через побиття військовослужбовця. До речі, член фракції «Слуга народу». Одарченко, теж член фракції «Слуга народу», не зміг, бо він засуджений за корупцію і знаходиться зараз за кордоном, теж втік. Якось дивно. Багато інших теж по тих самих причинах не прийшли. Але цікаво, що головна тема, а яке у нас майбутнє? Вони ще не розуміють, як це не дивно, що майбутнього політичного в них немає. Але частина вже зрозуміла. Більше того, ця частина почала готувати собі Відхід. Я поясню, про що йде мова. Є така приказка, знаєш, де впадеш, підкладеш соломку. І отут один з таких був Мазурашу. Він доволі відомий маргінал, але маргінал маргіналом, а людина розумна. Почала працювати. Я продемонструю, що він заявив після зустрічі з Зеленським.
Фракції «Слуга народу» з президентом. Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками. Детальніше дивіться.
Детальніше дивіться, це все не так важливо, але ти бачиш, вже є Володимир Олександрович і інше, і він. Він який? Він інший, він не такий, він хороший, він за все інше, те, що хоче його виборець, може. Але він ще не розуміє, що йому нічого не світить. Так, і тут він відчув, що будуть бити, і, мабуть, навіть ногами. Але тут цікаво, що вони бояться геть іншого. Я говорив з деякими слугами, про що ви обговорюєте всередині? Багато хто боїться, що до них долетить те, за що сьогодні їх не притягають. Щось стоїть на паузі, щось не розслідується, щось навпаки домовились. Наприклад, того самого Мазурашу на початку його каденції зразу взяли його помічника на корупції. І ця історія на паузі. Але ж він може розповісти, хто давав вказівки займатися корупцією, як він намагався це зробити. Там багато цікавих моментів. І так майже по кожному слузі. Наприклад, Ліза Богуцька дуже любила розповідати до того, як прийти в парламент, що в неї нема грошей навіть комуналку заплатити. Зараз вона про це не каже. Більше того, в її родини все дуже добре. Дуже добре. І про це теж вона знає, що будуть запитувати. Але ну, не вистачає так, щоб звалити остаточно. Це тільки у окремих завгоспів все непогано або у шурми, а інше вже шукають варіанти. І отут Володимир Олександрович намагається їм продати історію. Історію про те, що ті, хто будуть мені віддані, ті, хто будуть найщирішими пристосуванцями, залишаться в команді.
Подивися, вже шостий рік депутати, як би там не було, слухняно тиснуть кнопки. Спочатку від ентузіазму, потім від конвертів, тепер від надії, що їх візьмуть в наступний польот. Але зараз, ну, все ж таки, страх народної ненависті до тих, хто довів країну до війни, хто призвів до того, підтримуючи мародерів, призвів до того, що війна так погано для нас закінчується. Ну, коротше кажучи, їм страшно приїжджати вздовж кладовищ, які зараз, ну, майорять прапорами по всій країні. У них страх. І він їм диктує, як і будь-яким іншим живим істотам на цій землі, диктує одну думку – тікати. Тікати. Ну, щоб ти знав, найменше нейронів, тобто мозком будь-якої там Істоти з мозком управляють нейрони. Найменша кількість нейронів, у нас, наприклад, у людей нейронів 10 в 16 степені. Це більше, ніж потужність усіх комп'ютерів світу. От в голові одної людини. А у одного річкового рака два. Два нейрони. І вони відповідають за дуже простий ланцюжок. Якщо світло повзи, якщо тінь рухається, ну ти бачиш рухому тінь, замри. Все. От ці діячі, маючи небагато нейронів в голові, усвідомили, тінь насувається. Замри. Але потім, коли вона вже повністю доповзе, і ти бачиш тільки світло десь там, вони почнуть тікати. Нейрон – це все продовження того авторитаризму, до якого нас веде нинішня влада. І от ми почали сьогоднішню розмову з аналізу плану уряду. Борислав, можливо, закінчить цю програму, дуже логічно згадавши рішення Європарламенту, яке вийшло за декілька днів до цього, до розробки програми уряду. І там Європейський парламент чесно, зрештою вже не дипломатичною, а прямою мовою називає, що Україна не стане членом ЄС, поки не подолає авторитарні тенденції, які намітилися дуже очевидно в останні 3 роки. Поки не відкриє заборонені, по суті, патріотичні опозиційні канали і не припинить монополію на телебачення. Поки не відновить право і навіть обов'язок депутата вільно виїжджати за кордон і працювати зі своїми міжнародними колегами, не питаючи дозволу голови колгоспа пана Стефанчука. Поки не припинить антиконституційну практику необґрунтованих санкцій щодо своїх громадян, на що вони не мають жодного права. Поки не припинять політично мотивовані розправи і дискредитаційну роботу провладних телеграм-каналів проти всіх, хто не згоден з нинішніми методами влади. Європарламент прямим текстом пише: насправді програма уряду, який декларує входження в Європейський Союз як свій найвищий пріоритет, мала би починатися. Ми беремо до виконання усе, про що сказано в рішенні Європарламенту. Інакше ти не станеш членом європейської сім'ї. Але вони роблять вигляд, що цього не було. Вони просто це замовчують. І натомість знов з'являються картинки великого мудрого вождя, якого люблять всі його піддані, і будь-яка зустріч із ним для них є подвійне свято, аж до того, що вони одягають оці різнобарвні свої нововидані костюми. Це Це шлях в нікуди. Люди будуть голосувати за того, кому вірять. І якщо, не дай Господи, в Україні залишиться після бойових дій надовго президент, якому не вірять, з України виїде так багато мільйонів, що її подальша оборона стане критично можливою, ну, скажімо так, малоймовірною. У нас сьогодні не більше 25 мільйонів. Виїзд із звідси ще мільйонів 5 є, ну, життєво, або смертельно небезпечно, отак точніше, смертельно небезпечно. Для того, щоб люди не поїхали, їм потрібна надія, віра в те, що їхній лідер знає, куди веде країну. Ні такої віри, ні такої надії слуги народу разом з головним їхнім лідером уже давно не вселяють. Тому, з моєї точки зору, ці дві константи: підтримувати ЗСУ, щоб ми могли завершити цю війну. І друге, негайно запустити політичний процес, в якому обрати лідера, якому довіряють і вірять, який знає, що треба робити і вміє це робити. Це єдиний вихід із ситуації, що склалася. І тоді ми дуже швидко забудемо прізвище і Брагари, і Тіщенки, і Безуглі, і оцю всю піну, яка, на жаль, вкрала у нас, взагалі допустила до війни, але в ході війни ще й вкрала можливість перемогти.